Таємниця смарагду. Між іншим, робота в смарагдових копальнях тривала повним ходом. Першу скриньку, вщент наповнену коштовними каменями, генерал уже заховав у сейф. Але треба сказати, перед цим трапилася одна несподіванка. В поведінці арзаків, які добували смарагди, почали виявлятися бунтівні нахили. Геолог Менвіт, який наглядав у шахтах за арзаками, наприкінці дня стежив за тим, аби раби не приховали добуте. Він утуплювався гіпнотичним поглядом у чорні й карі очі арзаків, котрі почергово підходили до скриньки, і навіював їм необхідність покласти до неї смарагди. «Підкоряйся, підкоряйся мені, рабе», – лунала його команда. «Смарагд не твій, віддай його». І рука арзака сама собою розкривалася. У скриньку з неї повільно скочувався прозорий зелений камінь. Але так трапилося, що одного разу наглядач дав команду арзакові, який ще не віддав свій смарагд. «Спустися, рабе, у шахту і захопи мій стілець», – сказав він. Замість того, щоб спуститися у шахту, раб раптом озвався. «Стілець може почекати і до завтра». Слова арзака, що насмілився заперечити, впали на Менвіта, як сніг на голову. Він навіть не знав, що сказати на це. Тим часом і декотрі інші арзаки, які не віддали смарагди, висловили згоду з відповіддю свого товариша, тоді як решта розгублено дивилися на них. Минув час. Усі арзаки встигли покласти смарагди у скриньку, а Менвіт-геолог усе ніяк не міг пережити те, що сталося. Йому було неприємно дивитися на рабів, які стали свідками його ганьби. І тоді він з ненавистю глянув у очі бунтівникові і тихо, але виразно повторив команду. «Підкоряйся, підкоряйся мені, рабе, принеси негайно мій стілець». Арзак здригнувся, метнувся назад і швидко зник у шахті. Через 5 хвилин він з'явився зі стільцем. Менвіт заспокоївся. Він не був без сили перед своїми рабами. Надвечір гірники-арзаки крокували до воріт замку, стиха обговорюючи те, що сталося. Найбільше дивувався сам собі винуватець пригоди. Коли вночі арзаки розповіли про це Ільсору, він розпитав подробиці і, дізнавшись, що в одному випадку арзак відповідав зі смарагдом у руці, а в іншому без нього, сказав: Читав я, пригадую, у стародавніх мудреців, змія, глянувши на смарагд, спочатку плаче, потім сліпне. Я думав, це казки. Зробимо ось що. Ще раз перевіримо. Наступного дня всі арзаки склали добуті смарагди в скриньку, крім одного, який сховав невеликий камінь у чобіт. Ті, хто здав смарагди, відійшли подалі, а той, хто сховав коштовність у себе, навмисне вертівся на очах наглядача. Нарешті Менвіт помітив, у цього арзака не було в руках інструмента. «Де твій відбійний молоток?» – звернувся до нього геолог. «У шахті забув», – затинаючись, відповів той, і запитливо глянув Менвітові у очі. Наглядач теж не відривав погляду від очей раба. «То піди і принеси», – сказав він. Арзак опустив голову, повільно поплентав, потім слухняно щодуху кинувся до шахти. Коли він повернувся і зайняв місце у колоні гірників, то не втримався і тихо прошепотів сусіду. «Здорово! Діє! А чого ж ти так прудко побіг виконувати наказ?» – запитав сусід. «Щоб наглядач не здогадався про наше відкриття». Увечері того ж дня всі арзаки знали про чудовий зелений камінь, який звільняє раба від покори панам. Щоб зняти чари менвітів, залишалося добути по камінчику для всіх арзаків. Робота в шахтах кипіла на радість геолога. Баану не міг натішитися, дивлячись, якими темпами наповнюються скриньки. Та більше від усіх раділи арзаки. Ніколи раніше праця не давала їм стільки відради. Що не кажи, вони працювали задля свободи свого народу.